Що відбулося на Львівщині і в Україні за цей день. Отже, зараз на Львівщині тільки розмов про наказ коменданта Львівщини Тараса Греня. І, по-перше, люди дізналися, що на Львівщині є комендант після оприлюднення цього наказу.
А по-друге, дізналися, що Львівщина особлива, тому що, наскільки ми зрозуміли, поки такий наказ є лише на Львівщині стосовно правил роботи ТЦК, і що саме на Львівщині чоловіки відтепер зобов'язані з собою носити військово-облікові документи. Тому що такого закону немає, і таких наказів в інших областях поки що, ну, принаймні такої інформації публічно немає, що вони такі вже накази є.
Паспорт і військово-облікові. І це рішення викликало обурення і масу агресивних таких випадів у бік пана Тараса Греня. І основний аргумент, який звучить в цих обговореннях, про те, що цей наказ не підкріплений якби жодним законодавчим актом і порушує базові права українців, тобто він є незаконний.
Але акцентую ще раз, що наказ цей встановлює. Він встановлює, що в умовах військового стану і на період дії його всі військовозобов'язані громадяни, тобто всі чоловіки від 18 до 60 років, повинні постійно зараз, якщо вони виходять за межі своєї квартири, будинку, мати документи, які посвідчують особу, але крім паспорта, вони ще мають мати військово-облікові документи. І так само, якщо вони не захочуть їх пред'являти представникам військкоматів, так званих, ну, точніше ТЦК, тепер вони зобов'язані їх пред'являти. Таким чином, ми розуміємо, що намагаються на Львівщині вирішити проблему мобілізації, оскільки дуже багато чоловіків, які не хочуть воювати і які надивились дуже багато відео з адвокатами, юристами і блогерами, де ті їм пояснили, що ви не зобов'язані на вимогу представників ТЦК показати будь-які документи. Зараз же ж, згідно наказу, вони мають це робити. Але тут одне ключове питання, чи наказ може це їх зобов'язати робити, оскільки це незаконно. І буквально прочитаємо один з коментарів під дописом власне військового коменданта, де йому радять прочитати Конституцію, що занадто багато він на себе бере, тому що неможливо приймати такі рішення, які суперечать чинному законодавству України, Конституції, тому що перед таким наказом мали бути відповідно прийняті рішення в закон, зміни до закону, ну їх немає. Тому саме з військовим комендантом вирішили поговорити, чим він аргументував свій наказ, чи не порушує він закони, Конституцію, і як взагалі він бачить вирішення проблеми мобілізації, зокрема на Львівщині.
Пане Тарасе, почати хочеться з того, щоб ви пояснили, що зумовило цей наказ, який вийшов за вашим підписом про перевірку документів, тобто що стало причиною, чому він з'явився?
Одне слово – війна.
Але війна вже йде майже 2 роки.
Але що змінилося? Так?
Саме так, війна вже йде 2 роки, відповідно, ми вживаємо ті заходи, які передбачені чинним законодавством України, зокрема статтею 8 Закону України про правовий режим воєнного стану. І відповідно ми говоримо про те, що для прикладу, ну ми ж всі чітко свідомі, що стаття 8 передбачає набагато суворіші заходи і можливості для впровадження. Я говорю як і про перевірку документів, що записано в наказі, так і про додаткові заходи, які ми не вживали. Це мова йде про огляд особистих речей, це мова йде про огляд транспортних засобів, житла, службових приміщень і тому подібне. І коли ми, виконуючи рішення Ради оборони, формували цей наказ, ми обрали саме цей такий, вибачте за термін, лайтовий варіант реалізації тих чи інших повноважень. Тепер в частині безпосередньо причинами. Так? Я повторюся, війна у нас вже йде з 24 лютого. І так, не є таємницею, що в силу тих чи інших причин, в силу терміну, в силу відношення, в силу бачення людей до тих чи інших процесів, не є, інакше скажу, давно, давно минулися часи, коли у нас біля військкоматів стояли добровольці. Тому десь так.
Може, власне, все-таки, що